Коли люди підходили підписуватися за скасування санкцій проти Петра Порошенка, одне з основних питань, яке лунало: а що буде з нашою армією? Тому що Зеленський наклав санкції не просто проти Петра Порошенка. Він наклав санкції на українське військо, яке сьогодні кров'ю і потом захищає нашу державу, і Зеленського в тому числі. Він наклав санкції на допомогу для українського війська. Петро Порошенко, його команда, благодійний фонд передали допомоги війську за крайніх 3 роки повномасштабного вторгнення на майже 7 мільярдів гривень. Це найбільший потік допомоги від осібних волонтерів, які взагалі є в українській державі. Коли у війська повний абзац з постачанням, бо держава не справилась, бо Зеленський не справився, бо підприємства не запущені, бо крадуть на всіх рівнях влади, військові звертаються до Порошенка на милість Бога допомогти. Я особисто ніколи не забуду нічний дзвінок, який отримав і Петро Олексійович, а від суміжних підрозділів отримала і я від нашої десантури на Курщині, які просили мавіки нічні. І коли їм сказали, що за кілька днів будуть, ми привеземо, вони сказали, ми до завтра не доживемо. Ось це рівень забезпечення державою армією. І те, що держава не зробила, вигрібає фонд Порошенка і Петро Олексійович, даючи свої особисті кошти на допомогу армії, а відповідно на виживання нашої держави. І Зеленський блокує усі рахунки, щоб Порошенко не міг забезпечувати армію. А пункт 10 санкцій, які скопіпащені, скопійовані повністю санкції проти Московської Федерації, пише, що Порошенко не може займатися оборонними закупівлями. Тобто йому заборонено закупляти речі для армії і передавати їх на фронт. Та, напевне, усі підрозділи, які є на фронті, мають допомогу від Петра Порошенка, зокрема, куплену за кордоном. Як розглядати такі дії Зеленського? Цього не знав уряд? Про це не підозрювало РНБО? Чи вони свідомо робили усе, щоб свої ненависті до Порошенка в контексті політичних маніпуляцій і потенційних виборів зупинити допомогу армії? Чи це теж зробилося армії як сигнал, щоб вони мовчали, бо проти них так само можуть бути репресії, як зараз застосовані до низки бойових офіцерів?
Сьогодні надзвичайно важливо усім суспільством повстати проти цих незаконних, безглуздих і зрадницьких санкцій проти Петра Порошенка і проти української армії. На фронті бракує всього. Цих самих цукорків, мавіків, екскаваторів, мобільних командних пунктів, ребів бракує, айпетрі бракує. Бракує усього, що може допомогти нашим воїнам залишатися живими. І якщо хтось, читай Зеленський, здійснює такі дії, то він зраджує свою армію і він зраджує свою країну, знижуючи її обороноздатність. Це працює тільки на Кремль. Так само, як працюють на Кремль дії пані Стефанішиної і Свириденко, які мають вести переговори з Європейським Союзом, але які знищують демократію всередині України, зокрема фальсифікуючи документи і приймаючи незаконні антиконституційні рішення під тиском. Як вони далі будуть відстоювати інтереси і отримувати допомогу для наших захисників? Так само діє на знищення держави всі ті, хто в Раді нацбезпеки і оборони без жодного на то документу і доказу проголосували за ці зрадницькі санкції. Як ми маємо далі дивитися очі у світу? Тому коли Зеленський вчиняє такі антиукраїнські дії, йому своє слово має сказати народ. І українці кажуть своє слово, надаючи свої підписи і вимагаючи відповідальності за ці всі злочини, які були здійснено. Так, у вас зараз є можливість рішенням Ради нацбезпеки і оборони в законному порядку зняти санкції незаконні проти Петра Порошенка. Але від імені українського народу ми можемо точно сказати, що всі, хто зараз здійснюють незаконні дії, які послаблюють обороноздатність української держави у настільки важкий і кривавий час, вони мають понести повну відповідальність і спокутувати свою провину перед українським народом.